Добрий день усім, хто завітав на мій канал. Пропоную вам сьогодні таро-розклад на тему «Хто ви для нього?». Загадайте собі себе і свого коханого. Ми подивимося, хто ви для нього. Хто ви для нього? Туз жезлів. Бажання з вами зустрітися. Ви для нього праздник. Ви для нього страшний суд. Тобто він хоче з вами праздника. Ви його совість. Він, видно, вам з вами недобре повівся. Ось тепер він і отримає обраточку. Але він хоче з вами розквіту стосунків. Чим закінчиться, закохані. Він вас любить. Ви для нього все. Ви зустрінетеся. І тільки вам рішати, чи бути вам з ним, чи ні. Дякую всім, хто був зі мною на таро-розкладі. Ставте лайки, підписуйтеся. Всім добра! До нових зустрічей!